Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, завершився матч у французькій лізі 1. Лілль у себе вдома приймав Париж. 3-1 на користь Парижа. Парі Сен-Жермен перемагає. Підопічні Луїса Енріке продовжують переможний хід. Ось, скажімо так, 3-1, мої любі друзі. Давайте по порядку розберемо даний поєдинок, стартовий склад. Лілль 3-4-2-1, в воротах Шевальє, далі Олександр Діакіте, Манді захисники, Гомеш, Андре, центральні півзахисники, Гудмансон, Сантош, ну, в ролі латералів, Харальдсон, Жегрова, центральні атакувальні півзахисники, Байо у нападі. Це стартовий склад Ліля, Париж 4-3-3, Джанлуїджі Доннарумма в воротах, Пачо, Маркіні захисники, Бералдо, Ашраф Хакімі по флангах, Жуао Невеш, Заїр Емері та Вітінья півзахисники, Марко Асенсіо, Бредлі Барколя, Осман Дембеле у нападі. Ось такий стартовий склад у Парижа. Ну, а тепер давайте по матчу. А підопічні Луїса Енріке з перших же секунд Париж захопив ініціативу, команда більше володіла м'ячем, більше атакувала і створювала остроту саме паризька команда більше. Усман Дембеле мені дуже сильно сподобався. Ось француз був дуже-дуже активний. Саме Усман Дембеле заробляє право на пенальті на 31-й хвилині. Ну, Вітінья доволі таки спокійно забиває Вітінья, робить рахунок 1-0. Далі Марко Асенсіо на 36-й хвилині виводить Бредлі Барколя 1 на 1. Ну, а француз доволі таки спокійно забиває свій вихід 1 на 1, хоча воротар Лілля був доволі таки близький, щоб відбити удар француза, але Бредлі Барколя зробив рахунок 2-0. Взагалі воротар Лілля мені дуже сильно сподобався, дуже таки сильний воротар Лілля, просто молодчинка. Воротар Лілля, тому що і справді в деяких епізодах Шевальє відверто рятував Лілля, ось. Але від голу Вітіньї та Бредлі Барколя було і справді важко щось зробити. Ось 2-0 на користь Парижа. Здавалося, що у парижан це під контролем, але початок другої 45 хвилинки відверто для парижан був, ну скажімо так, доволі таки нервовий, я б навіть би сказав би. У Лілі були хороші моменти для того, щоб забивати, там і Доннарумма дуже хороші сейви робив. Ось, ну, Жегрова в кінці кінців та заб'є на 78-й хвилині шикарним ударом з 25 метрів, дальній кут. Жегрова поверне інтригу у матч, але До речі, потім Лілль навіть ще рахунок зрівняє, але там буде офсайд, справедливості раді. Лілль справді міг забити і зрівняти рахунок. Були моменти, і було таке відчуття, що Париж нервує, але ось гол Рандоля Коло Муані, він поставив крапку. І Дує, до речі, також молодий футболіст, робить подачу на Рандоля Коло Муані, який збиває головою і приносить парижанам перемогу. Ось і емоції француза. А ось і емоції Рандоля Коло Муані, мої любі, любі друзі. Да, у Парижа більше ударів, 11-8 за ударами, 7-4 удари в площину, 59-41 це у нас володіння м'ячем на користь Парижа. Точність передач 88% у парижан, 85% у Лілля. 3-1 за кутовими, 59-41, до речі, відсоток володіння м'ячем. Ну, до речі, у команд було немало гольових нагод. Наприклад, у Лілі їх було аж 4. 4 гольові нагоди у Лілі і всі 4 гольові нагоди упущені. У Парижа було 5 гольових нагод, але 2 гольові нагоди парижани упустили. Справді, Лілль награв на більше, ніж один гол, тому що там і Джиджі Доннарумма врятував. Я ж кажу, коли рахунок став 1-2, у Лілі там були шанси для того, щоб забивати. Десь Парижу відверто пощастило, але в цілому, напевно, парижани перемагають по ділу. Якщо брати дистанцію матчу, парижани викидали цікавіше і абсолютно по ділу, на мою думку, перемагають. Але Лілль браво! В будь-якому випадку команда показала характер, і Лілль міг зіграти в нічию. Якщо б, наприклад, команда зіграла в нічию, і нічого де і не скажеш, да? Тобто Лілль своїм бажанням і справді на нічию, напевно, награв, але в цілому, я ж кажу, Париж перемагає по ділу. Ось, хоча Лілль справді дуже багато проблем парижанам створив, особливо в кінці поєдинку. 41% володіння у Ліля, 85% точність передач, шикарні показники контролю французької команди, 422 передачі, 359 передач точні, у Парижа 59% контроля, 88% точність передач, 611 передач у Парижа, 542 передачі точні, 5-2 по офсайдах із 8 ударів у Лілля, 4 удари в площину, 4 удари просто повз ворота. Один удар був каркас воріт, у Парижа з 11 ударів 7 в площину, 2 повз ворот, 2 удари були заблоковані. По успішних відборах краще був Париж. Ну, 10 успішних відборів у Лілля, 52% успішності, у Парижа 14 успішних відбора, 63% успішності. 4 сейви вратаря Лілля Молодченка, 3 сейви Дженнару Молодченка, 5-15 8 м'яча. Париж більше виносив м'яч. 8-7 по перехопленнях, ну а по порушенню правил рівновага по 9 порушень правил, що й правда, справедливості раді, у Лілля 3 жовті картки, у Парижа 2.
Ось найкращий футболіст цього матчу, мої любі друзі. І знаєте, виділяти можна кого завгодно, і Бредлі Барколя, і Пачо. Мені дуже подобається ось захисник Пачо. І справді, якого за Інтрахта Париж купив. Ось, непогано зіграв Вітіння, як завжди. Ось, Жуао Невеш, Марко Асенсіо, Джан Дженнаро Рандоль Куло Муані, Усман Дембеле. Тобто Дує, тобто виділити когось окремо навіть не знаю. Ну, нехай це буде Бредлі Барколя. Справді, Бредлі Барколя молодчинка, він і забив і загрожував постійно. Ну, нехай буде Бредлі Барколя, хоча я ж кажу, в цілому виділяти можна кого завгодно. Тож паризький гранд на першій позиції, 9 балів, 3 перемоги підряд, різниця складає плюс 11. Париж розпочинає сезон дуже і дуже потужно, але браво Ліль. Ще раз, команда хоч і програє, але програє з високо піднятою головою. Все-таки, я вважаю, парижанам легко сьогодні не було. Да, вони перемагають 3-1, нібито комфортна перевага, але Ліллі справді молодці, і інтрига залишалась, ну, майже до останньої хвилини, да? Ну, вже після голу Рандоля Коло Муані вже все стало ясно, а так інтрига була. Лілль 1, Париж 3. Дякуємо за увагу. Всіх болівальників Парижа хочу привітати вашу команду з перемогою. Дякуємо за увагу, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.